Я перебуваю на пагорбах у північно-західній частині штату Коннектикут. Дорогі друзі, я певен, що в світі є дуже мало людей, яких в житті оминула печаль. Весь наш світ сповнений печалі. Ми бачимо її навколо кожен день: пропащі життя, розбиті серця та зруйновані мрії. Як на мене, одна з найсумніших картин у світі це аукціон старих речей. Це розпродаж частин деяких чоловіків, жінок або дітей, будинків, сімей, спогадів про деякі давно забуті відпустки. Усе це продається бездушно, відкрито і знеособлено інколи це продається для благодійності, але це все ж таки розпродається та потрапляє до рук випадкових людей. Ви знаєте ці речі? Приміром, коляска, яка рухається по узбіччю, коли настала весна. з цієї коляски якесь, немовляв, вперше побачило світ і стало чоловіком. Воно виглядало з неї, щоб вчити тяжкі уроки, які світ має для нього. Наприклад, в кутку лежить. Тканина, здається, вона чекає на звуки кроків тих, хто вийде до неї з могил. Приміром, дзеркало, що стоїть заклякло та нещасно, перед яким, можливо, якась дівчина готувалася до преображення свого життя перед вівтарем, або жінка, яка дивилася, як свіє її волосся, і як з'являються зморшки під очима, що колись усміхалися. Наприклад, лампа, яка освічувала тисячі сцен радості та печалі, та яка світила довгими ночами для читаючого студента, чи матері, яка чекала, тепер ці речі без господарів і без місця. Ви можете знайти такі речі і в себе. Проте милосердна частина цієї картини в тім, що колишні господарі цих речей вже ніколи не побачать до чиїх рук вони потрапили. Це могло би бути дуже боляче. Була б агонія за силою більше ніж людина здатна витримати. Колись колись опівдні одній жінці вже довелося пережити такий біль. Діві Марії довелося бачити, як солдати привласнювали речі, що лишаються після її сина. Біля Христа лишалися реліквії, сувеніри, які вона могла б узяти собі. там лежала туніка, яку вона певно пошила йому з великою любов'ю. Лежала його пов'язка з голови лежали його сандалі, які він чистив та беріг грубі та жорстокі солдати кидали жереб. Кому дістанеться той крам, як винагорода за вбивство її сина? Проте, дорогі друзі, ми знаємо з нашої віри, що той біль Діви Марії опівдні не може зрівнятися з болем, який вона переживає тепер кожен раз, коли бачить, як чиясь душа втрачає покров святого милосердя, та як люди, створені на Божу подобу, падають нижче за найнижче створіння, як вся краса Бога перетворюється на неподобство, як вся його надія і любов перетворюється в ненависть та розпач. Є тільки один єдиний диявол, який присутній у вашому і моєму житті. Це гріх, бо він призводить до втрати нашого Господа. Гріх виймає життя з наших душ. Гріх перетворює нас на сухі гілки, які придатні лише щоб горіти у вічному вогні. Звісно, ми живемо зараз в такому світі, який каже, що гріх не має значення, і ніби це просто маленьке слово в словнику, що давно втратило свою значущість. Часи змінилися, кажуть нам Не маю сумнівів, що часи змінюються щодня. але Бог сказав, що він є незмінний, І є незмінним його ставлення до гріха. Ми пригадуємо зі святого письма, що через один єдиний гріх з'явилося пекло гріх у думках. За цей єдиний гріх Адам був викинутий з Едему. І все райське життя закінчилося. І ми живемо не в раю, який більш ніколи не повернувся на землю. За єдиний гріх введення в оману Бог знищив світ. Іншого разу він послав з небес вогонь і блискавки в наші часи. Ми маємо багато війн, а навколо нас багато розбитих сердець, самотності, хвороб та смерті, і все через гріх грішник перебуває без бога, в ньому немає бога, але Господь готовий прийти, щоб відділити грішника від його егоїстичних оман. грішник звертається до Бога злими словами, простягає до нього кулаки, але це ніколи не провокує Бога на гніві з небес, поки він не прийде. Але в момент, коли він зійде і наблизиться до грішника, той побачить кару. Дорогі друзі, ми знаємо, що цей світ жорстокий, холодний і безсердечний. Проте він може стати добрим. Він може стати добрим для всіх у двох випадках: при народженні та в час смерті, коли народжується. Та відходять тобто прихід у цей світ та відхід є більш гостинними в умовах світу. А як наш господь переживав ці два моменти? Чому йому довелося так багато перенести, щоб народитися? Всемогутній витратив стільки часу, щоб заявити про себе у власному світі. його тут не хотіли. Йому не знайшлося місця в готелі, О, звісно, ми знаємо, які святкові голоси були в ангелів тієї ночі під час народження, та незабаром голоси перемінилися на крики матерів, які оплакували своїх убитих немовлят, бо один чоловік розшукував Бога, щоб убити його. І в час смерті йому не дали померти природньо, як решті людей. В самому розквіті зрілості з нього вичавили життя, ніби воно комусь заважало, а його тіло поховали так швидко, щоб навіть його запах більше не забруднював атмосферу в місті. Чи з тих часів грішники стали іншими? О, ні. Проте ми хочемо замислитися про свої гріхи: егоїзм, нетерпімість, упередження, гордість поверховість, невдячність та байдужість до Господа, який живе в нас, і який прагне ділитися тими деталями, що пробудять нас, він прийшов до нас недаремно, і ми повинні намагатися це пам'ятати. Я почав ці роздуми із змалювання, як відбувається аукціон. Дозвольте закінчити тим, як одну стару скрипку хотіли продати за 2 чи 3 долари. на розпродаж прийшов незнайомець і зіграв на тій скрипці мелодію божественної краси. Тепер сказав власника аукціону: хто дасть за цю скрипку 2 чи 3 тисячі доларів? Хтось із покупців запитав: даруйте, я не розумію, а що змінило її ціну? І тоді власника аукціону сказав: Її цінність змінилася після дотику майстра. Навколо нас є багато душ, які не є настроєні, понівечені та в шрамах від гріхів. Вони виставлені на продаж за дешево для недоумкуватого натовпу, майже як та стара скрипка. За миску супу, за келих вина, як гра, вони йдуть на продаж. Зробили першу ставку, зробили другу, і ось їх майже продали. Але тут з'являється майстер і недоумкуватий натовп ніколи не зможе збагнути цінність душі та ту зміну, яка сталася після дотику майстра. Хай Бог вас благословить.